Ну що, попробуємо проїхатись з моєю найстаршою ученицею, з Нікусею, по Чернівцях, по проспекту Незалежності. Тут є декілька нюансів.
Пішохідний.
Нікуся в нас знає всі знаки, до речі, хто не знає, і буде мені допомагати. Хочу розповісти про те, як краще і які є нюанси, якщо ви рухаєтесь в місті Чернівці по проспекту Незалежності, перехрестя Небесної Сотні проспекту Незалежності, а також кільце на перехресті проспекту Незалежності та Героїв Майдану. Можливо, комусь допоможе. Я знаю, що це болюче для багатьох питання і місце, тому розповім певні нюанси. От ми під'їжджаємо до перехрестя. Якщо ми рухаємось прямо, то ми бачимо, у нас поки що є дві смуги. Далі знак з правої сторони показує, що наша ліва смуга роздвоюється. І наверху ми бачимо рух по смугам. Рух по смугам каже, що ми можемо їхати прямо з середньої і з правої смуги. Тому ми займаємо середню, тут де ми є, і чекаємо на світлофор, щоб він загорівся зелений. Поки якраз у нас є 60 секунд, хочу розповісти певні нюанси. Ось у нас ми під'їхали, у нас є три смуги, по яким ми під'їжджали. У нас є сусід справа, ми стоїмо в середній смузі, і у нас є сусід зліва. Я зазвичай питаю своїх учнів, ви в середній смузі. Далі, коли ви в'їжджаєте туди після перехрестя, у вас теж є три смуги на розмітці, в яку ви в'їдете. І дуже часто я чую відповідь те, що я в'їду теж в середню смугу. Я кажу, добре. Тоді запитання, куди в'їде ваш сусід зліва? Він поїде наліво. Я кажу, хорошо, тобто ліва смуга залишиться вільна, бо ваш сусід зліва може повернути тільки наліво. Ви можете поїхати прямо, і ви заїдете в середню. Питання тоді друге, куди заїде ваш сусід справа? Вони кажуть, ну він заїде в праву смугу. Я кажу, тоді подивіться, що буде у вашого сусіда справа в правій смузі. А там по факту ми бачимо припаркований автомобіль. Відповідно, ваш сусід справа не зможе заїхати в крайню праву смугу, і він буде тиснутися в середню. І ви, якщо разом з ним будете тиснутися в середню, вам буде незручно, а ліва смуга залишиться вільна. Вони кажуть, тоді що, заїжджати в ліву? Так, тоді просто заїжджати в ліву смугу. І ми паралельно з нашим сусідом рухаємось, бачимо, і він зайшов в середню смугу, а ми зайшли в ліву смугу. Тому думайте ще до перехрестя, куди ви маєте в'їхати, тому що якщо ви оберете неправильну смугу, ви створите собі аварійну ситуацію. Тобто від нас зліва ніхто не може їхати прямо, тому в ліву смугу вони не в'їдуть. Думайте про це наперед. Далі. Коли ми рухаємось вже по проспекту і їдемо в сторону кільця, я раджу завчасно думати про те, куди ми збираємось повертати. В даному випадку мені потрібно буде повернути, ну, скажімо так, ліворуч. В даному випадку це буде третій з'їзд на кільці в напрямку Південно-кільцевої, скажімо так, Гадилова і так далі. Хто з Чернівців, той знає. Тому на цьому кільці я не можу вибрати будь-яку смугу, на відміну від інших кілець. На цьому кільці у нас буде знак рух по смугам. Тому у нас, бачите, є порушники в нас.
Дехто летить на червоний і так далі. Ну, це вже їхня справа. Наша задача не порушувати. Тому перед цим кільцем потрібно думати і знати, в яку сторону ми хочемо поїхати, і зайняти тільки відповідно ту смугу, з якої це дозволено. Так, Нікуся?
Так.
Світлофор у нас який?
Червоний.
Червоний, значить ми ще почекаємо трошки. А коли в нас буде жовтий, ми що робимо?
Приготуємося, ставимо руки на кермо.
<laughs> Ха-ха, молодець. Бачите, у мене і так руки на кермі, вам не видно. А на зелений ми будемо
Вже вирушати.
вирушати. От зелений.
Пригоди.
І ми в пригоди?
Так.
Класно. І ми поїхали. Плюс, бачите, наверху три знаки у нас висить про те, що є камери фіксації швидкості, тобто автоматичної фотофіксації порушень ПДР. Так, ми під'їжджаємо до перехрестя. До перехрестя з круговим рухом, до кільця. І той напрямок, куди я хочу поїхати, це наліво або третій з'їзд. Мені дозволено зробити виключно з крайньої лівої смуги ось тут. Тому я в ній і залишаюсь. Якщо б я був в середній або правій, я би обов'язково, поки в мене ще переривчасті лінії розмітки, я би перелаштувався в крайню ліву смугу. Далі, у нас тут є пішохідний перехід, він у нас не регульований, тому ми завжди пішоходів тут пропускаємо. Наступне. Бачите, хтось перед нами дуже хоче кудись повернути наліво. Я не знаю, куди він хоче повернути наліво, але ми таке робити не будемо. Ми будемо спочатку пропускати пішоходів, а далі наша задача. Для того, щоб в'їхати в кільце, нам не потрібен показчик повороту. Ми під'їхали, дали дорогу і в'їхали в кільце у відповідну свою смугу. Ми були в лівій, ми в ліву і в'їхали. І просто продовжуємо рух. Бачите, смуга нас відтягує все від кільця далі і далі, але ми рухаємося в межах своєї смуги. Ми вже проїхали другий з'їзд, тому вмикаємо правий показчик повороту. І ми бачимо, що ми попадаємо автоматично на третій з'їзд. Тобто наша смуга, в яку ми в'їхали, сама нас вивела в третій з'їзд. Могла вивести в другий або третій. І все, тут ми вимикаємо показчик повороту, якщо він сам не вимкнувся. І складного тут нема нічого. Далі я буду перелаштовуватися в ліву смугу, тому що мені потрібно повернути ліворуч. Так. І з лівим показчиком залишаюся. Оп.